Чи є можливості найближчим часом обміняти азовців? Тут трійка кубків, треба, щоб світова спільнота тиснула. Тут туз кубків, лицар кубків і король кубків. Бачите, ось тут знову ж таки король кубків випадає. На картах не пише, хто цей король кубків, але як варіант це якась дуже важлива персона в світі. Хоча, якщо подумати, можливо, це не Папа Римський, можливо, це Ердоган. Він, в принципі, забрав азовців спочатку до себе, може домовитися і про інших, тому що якийсь переговірник такий, який високий, в нього статус, і який біля води. Ну, як варіант, для мене це Ердоган. Хоча це може бути і ті ж самі Арабські Емірати, Саудівська Аравія чи інша країна, але ось, можливо, це навіть